У виданні The Economist вчора виходить матеріал про те, що Зеленський дав команду готуватися до виборів. Посилання на джерела близькі до Офісу президента України, але чому я на Economist зважаю увагу не так на New York Times, хоча там, ну, наприклад, там скандальна стаття вийшла про контрнаступ, не хочу й торкатися, ну, принаймні, поки що не хочу. Тому що Economist доволі поважне видання, і там постійно публікувалися Залужний, вище військове керівництво, ну, тобто це не пересічна історія. І там говорять про те, що вибори в Україні можуть відбутися президентські у липні або ближче до кінця літа. А вчора у виданні «Українська правда» виходить велике інтерв'ю голови Це Ве Ка Олега Діденка, де він говорить про те, що для проведення виборів в Україні потрібні, потрібно нове законодавство, тому що є проблеми з переселенцями, з емігрантами, з виборчими дільницями, з, з інфраструктурою, ну і підготовка і так далі. Але він каже, що вибори парламентські можуть провести впродовж шістдесяти днів з моменту скасування воєнного стану, президентські впродовж дев'яноста днів з моменту також скасування воєнного стану, тобто вже черговість буде визначати Верховна Рада. І Валерій Залужний дав коментар виданню ер бе ка про свою можливу участь у виборах. Його з'являється трішки більше в інформаційному просторі загалом. І каже, що я не говорю про вибори, поки йде війна, от закінчиться війна, тоді будемо визначатися. Ну, правильна політична відповідь як одного із найймовірніших е, лідерів перегонів майбутніх виборів, і парламентських, і президентських. От скажи, будь ласка, друже, що ти бачиш за цією всією історією, яка з'явилася в інформаційному полі, заява Залужного, коментарі Діденка і про можливі вибори загалом? Ну, зрозуміло, якщо воєнний стан скасують, то вони будуть. Чи можливо тут щось інше?
Ну, дивися, насправді дійсно вибори готуються, вони ж, ну, <laughs> давай так, не перший рік готуються вибори, але цього разу, принаймні, тут вже звучать набагато більш серйозніше. І є певне підґрунтя, що вважати, що дійсно найближчим часом може бути після припинення вогню організовані певні вибори. Поясню чому. Е, не так багато, ну, давай так, е, теперішнього президента Зеленського е, досить таки непогані рейтинги. І для того, щоб зберегти ці рейтинги, йому потрібно, до, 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 скажімо так, докладати багато зусиль. Якщо гіпотетично вибори відбудуться там через рік, через півтора там, чи ще кудись, ці рейтинги можуть просто піти в нікуди, тому що в мир, під час так званого мирного часу діють зовсім інші закони. А враховуючи, яка зараз команда в Зеленського, враховуючи, який в нього парламент, ну, йому навряд чи вдасться, вдасться йому довго утримувати хороші рейтинги. Вони будуть падати дуже катастрофічно, дуже. А народ втомлений. Народ втомлений, тому що, ну, шість років тому про останні вибори проводилися. шість років тому. Парламент вже давним-давно пересидів всі терміни, які можливо. Вони там вже не хочуть працювати. Е, кожен четвертий, якщо не помиляюся, на кожного четвертого відкрита кримінальна справа. Якщо не помиляюся, цифра здається, там космічна, кожен, кожен десятий, кожен десятий, вибачайте, кожен десятий десь так. Тобто дуже, дуже, дуже проблематична ситуація зараз у владі в Україні, яку, давайте будемо відверті, потрібно міняти. Всі втомилися і треба оновлювати, треба нові сили для того, щоб боротися з нашим ворогом.
І тому, в принципі, це звучить дуже, дуже релевантно, але є багато таких перепон. Ти правильно сказав, що є е, проблеми з законодавством, у нас має бути прийнято нове законодавство по виборам. Е, як буде проводитися вибори, чи це будуть спочатку президентські, а потім парламентські, чи навпаки. Е, плюс за все, що спочатку президентські, а потім парламентські, тому що це буде логічно для Зеленського. І хто буде приймати участь в них, хто буде голосувати, як будуть голосувати. Тому що багато звучало про те, що як ми проведемо голосування. Тобто, якщо навіть на закордонних там дільницях є величезна проблема, тому що величезна мільйони, мільйони людей виїхали за кордон. Їм всім треба дати доступ до голосу. Ем, нагадаю, що далеко не в кожній країні є навіть консульство. І е, просто брати, е, е, організовувати вибори, е, е, як сказав пан Діденко, просто десь е, в якійсь школі, в, в тому, в, там, не знаю, в Франкфурті чи десь буде де інше. Ну, це дуже-дуже складна ситуація. Там можна, можна організувати дуже багато цікавих рішень, і е, потім це все виплеснеться в е, релевантність цих, е, цих голосів. І, а голосів там має бути дуже багато. Бо я повторюся, що виїхали там до десяти мільйонів людей, ну, хай би там приблизно від шести до десяти. Тобто і ці всі голоси можуть бути враховані. А я <laughs> там, враховуючи обставини в Україні, ну це як мінімум там десять-двадцять може бути відсотків голосів. Тобто це стовідсотковий виграш. І е, якщо, на жаль, будуть якісь нечисті на руку ділки, то це може призвести до таких ганебних ситуацій і, скажімо так, односторонніх виборів. Е, за такий короткий термін часу взагалі важко організувати якісно вибори. Ну, я б сказав, майже неможливо. І якщо е, наша влада на це піде, ну, давай так буду відверті, буде, буде дуже складна ситуація. От. І взагалі, щоб це потім ті вибори не були скасовані потім в майбутньому, і щоб цей новий так званий парламент, який буде присутній, щоб часом його просто не розігнали або не там якимись мітингами, тому що країна після війни, е, ну, гіпотетично уявімо, тобто я розумію, що у нас війна буде тривати фактично, але це буде такий напівмирний стан.
Мгм.
Країна після такого, в такому стані це дуже-дуже вибухова країна. Може, може і плюс, давайте не забувати про те, що є е, Російська Федерація, яка буде постійно давити на Україну зсередини. Вона буде видавлювати всю е, емоційність е, кожного, вона буде робити, вставляти кілки між тими чи іншими організаціями і партіями, між народом і владою, буде ставити питання про е, російськомовних українців і е, російськомовних військових, е, просто військових і, е, це, і звичайних громадян. Вони будуть шукати будь-які моменти, щоб роз'єднати на український народ. І вони будуть давити на це. І це буде, ну, розпалювання ворожнечі. Вони, вони постійно це робили. І якщо українська влада буде займатися виборами, буде займатися стримуванням, а не, скажімо так, а не превентивними методами попередження цих ну, жахливих дій від Російської Федерації, то ми можемо наштовхнутися на катастрофічну проблему. Тобто поки що я бачу таку е, важку ситуацію. Мені здається, що вибори потрібно проводити мінімум через півроку. Мінімум. Для того, щоб все устаканилося, щоб ми зрозуміли, хто є хто, е, на яка буде ситуація, чи не нападе знов Росія. Припинення вогню — це ж не означає, що через день вона не знову не... Ну, тобто ми, рахуйте, скасовуємо військовий воєнний стан. І що? Тобто е, завтра чи післязавтра будь-яку секунду починається знов бойові дії, ну, ракета прилітає, що ми? Ми кажемо, ні-ні-ні, нічого не відбулося, ми закрили очі, ні, нам нас вибори на носі, ми не будемо цього бачити, чи що ви уявляєте? А Росія, повірте мені, постійно буде порушувати ці домовленості. І ось це проблема. Тобто до повного припинення, ну і я розумію, що також чекати до повного повернення всіх територій, припинення війни ми не можемо. Давайте будемо відверті. У дев'ятнадцятому році ми проводили як вибори? В такому, в такому дуже схожому, але далеко, але, але, але далеко не в такому стані.
Так.
Я розумію, що зовсім інші масштаби, але ми також були у війні, і ми, у нас також був заморожений конфлікт. Ми зараз знаходимося насправді в таких мінських домовленостях, напередодні мінських домовленостей в лапках. От дуже-дуже схожа ситуація, на жаль.
А, а скажи, друже, поточні, а які шанси у Залужного, на твою думку? Він так дуже завуальовано сказав, я це розцінюю як готовність йти на вибори.
Ну, він піде на вибори, дев'яносто дев'ять відсотків, що він піде, там готують його, і є певні сили, які готують його, і вони надіються, звичайно, що він їх очолить. Ну, якщо людина має такі рейтинги, чого б цим не скористатися, тому що ті рейтинги також будуть падати. Вони вже, до речі, падають. Довіра до Залужного падає по соціологічним опитуванням е, дуже-дуже швидко. І, е, але поки є ця можливість втримати їх, вони будуть робити, користуватися цим моментом. Це, це нормально, це логічно, давай будемо так. З політтехнологічної точки зору це окей. Е, інше питання, від кого він піде, як він піде, яка команда в нього буде, наскільки це буде якісно. Тому що, повір мені, мені вже набридло на, на просто політичні лиця. Е, хочеться якості, хочеться освіченості, справжніх фахівців, якісних, не просто лозунгів, там, правих чи лівих, хочеться якісної політики е, для України, хочеться меритократії, хочеться, щоб приходили експерти, якісні люди, які знають, що робити в тій чи іншій ситуації. Бо в нас вже фотографи були, вибачте, вибачте, от ми не керувалися, достатньо цього, цього цих пародій.
Вони ще й досі сидять в парламенті.
Ну, були, є, на жаль, то ще раз кажу, от під час війни отримати таку, це, це жах насправді. От. І ми маємо вже думати, тобто, щоб народ думав, такого обирати. Не просто лице, бо десь гіпотетично хтось там його бачив, він медійний. От, але фактично він нічого не може призвести, принести для країни. Мають бути державники. Державники, які знають, для, для чого вони йдуть у цю владу. Не красти, а працювати. Тобто, і таких людей насправді не так багато, але вони є, на жаль, ну, на, на щастя, точніше, в Україні вони є. Просто треба їх побачити, розгледіти.